Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще трьох захисників. На Волині сталося кілька ДТП, є постраждалі. Росія не збирається брати участь у другому саміті миру. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Страшна звістка з війни надійшла у Підгайцівську громаду. Загинув захисник села Крупа Володимир Бортнік. Молоде життя 38-річного сапера інженерно-саперного взводу штурмового батальйону обірвалося 7 липня 2024 року на Харківському напрямку. Герой був призваний на військову службу у березні цього року. Окрім того, стало відомо, що 7 липня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Побєда Донецької області загинув лучанин Юрій Футала, 1976 року народження. Відважного воїна вбили росіяни під час виконання ним бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Побєда Донецької області. Також у війні з окупантами віддав своє життя лучанин Віктор Сілін, 1981 року народження. Відважний воїн загинув 9 липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Дружба Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і вічна пам'ять воїнам. На Волині сталося кілька ДТП. 10 липня близько 20:40 на автодорозі між селищем Цумань та селом Карпилівка 17-річний мотоцикліст зіткнувся з автомобілем BMW X5 під керуванням 18-річного жителя села Карпилівка. Унаслідок автопригоди мотоцикліста із травмами госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Ще одне ДТП сталося у Боратині. Там зіткнулися легковий автомобіль та бус. Транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. Бус від удару злетів у кювет. В автопригоді постраждало троє людей, серед них двоє неповнолітніх – 16 та 17 років. Прилуцьке продовжує оговтуватись після атаки російських нелюдів, яка відбулася 22 червня. Сергій Панасюк, який втратив майже все своє господарство, каже, що жодної допомоги, яку йому обіцяли, досі не отримав. Деталі у сюжеті.
Ну, а тут 100, 120 квадратів згоріло, вигоріло. 120 тут вольєри під кролики були, і поросятка були, кури були. Собаку розірвало на клочки. Ну, от, о, бачите, дивіться, каструля мальована собачки, бачите, вся в дирках повністю. Розірвало.
Жах.
Осколки. Осколки, бачите, кругом ото вирви, фундамент порвало.
Це Сергій Панасюк із села Прилуцьке. Він досі оговтується після того, як ворожий удар 22 червня знищив його майно та вбив ледь не усіх свійських тварин. Чоловік каже, у Луцькій міській раді обіцяли допомогти. І ми цю обіцянку, яку дав мер Ігор Поліщук на черговій сесії Луцькради, добре пам'ятаємо.
Уламками російських повітряних цілей на жаль, уражені в нашій громаді житлові будинки, господарські споруди. Проведено комісією попереднє обстеження. На сьогоднішній день надходять заяви від людей про виконання відновлювальних ремонтних робіт. Тому прошу виділити 2,5 мільйона гривень на проведення відновлення пошкоджених внаслідок ворожої атаки будинків в селі Прилуцьке за рахунок резервного фонду.
Проте поки ніхто ніякої допомоги, як було обіцяно, так і не надав.
Комісії засідають, але поки я ще копійки ні від кого не отримав, чесно говоря.
Сергій розповів телеканалу «Конкурент ТВ», як дізнався про біду, яка трапилась, і що саме його будинок постраждав.
Почалася стрілянина, було чути ці всі прильоти, і відразу дзвонить сусід, каже: "Сергій, ти гориш". Куяк? Куяк гору? Каже, ну пожар в тебе, каже, пожежа, прильот, каже, в тебе. Я відразу в машину приїхав, через 5 хвилин був вже тут. Потушили тут, пожежники склали акт, вигоріло 150 квадратів тут. Ну, тут було і в мене 5, оцей сарай, який числився. Тут була і майстерня, і було поділено на 5 частин, де зерно, кролики, оце все живність зберігалася.
Сергій каже, що наслідки після атаки ворога тепер має ліквідовувати самостійно. Він сортує метал, шукає усі документи на знищені інструменти, аби згодом отримати хоча б якусь допомогу.
Відібрав, розібрав, бо тут в мене ось мотокоси, культиватор, мотоблок, генератор, це корморізка, там і млин, каністри, ну все було.
Це всі інструменти.
Да, весь інструмент, що залишилось. От сільгостехніка збирали в мене мотокоси, документи, все, я паспорта шукав, фотографував все, розложував по полочках. Це міська рада Комісія засідала, зібрала, віддала в обласну, а обласна тепер передасть на Київ. Ну а в Києві вона усяде в папуці, буде репарація, тоді, може, внуки чи правнуки щось получать.
Тож ми поцікавились у директорки департаменту фінансів Луцької міської ради Лілії Єлової, де ті гроші, які обіцяв мер Поліщук, і коли їх чекати тим, хто постраждав від атаки російських окупантів.
Питання буде розглядатися. На першому засіданні, коли воно було, ми піднімали це питання про те, яким чином надати допомогу цьому постраждалому, але на сьогодні кінцеве рішення ще не прийнято. Допомога людині буде надана. Допомога людині буде надана.
Тож допомога, принаймні, як запевняють у Луцькраді, все ж таки буде. Але коли і у якому розмірі, достеменно невідомо. А поки Сергій Панасюк продовжує своїми силами, наскільки дає раду, ліквідовувати наслідки російської атаки.
На Волині домашній кіт, хворий на сказ, покусав свою ж господиню. Про це повідомили у Володимирській районній державній адміністрації. Відомо, що цей випадок стався у селі Осмиловичі Поромівської громади. Жінка отримує усю необхідну медичну допомогу. Ковельчани, які виступали у складі збірної з веслування на човнах «Дракон», стали абсолютними чемпіонами Європи. Про це повідомляє Ковельська міськрада. Континентальна першість проходила у Чехії. У ній взяли участь представники 16 країн. Ковель представляли Дмитро Назарук, Сергій Семенюк, Віктор Свиридюк, Микола Яцюк. Капітаном національної збірної України вже традиційно був волинянин Дмитро Назарук. Ковельчани разом з екіпажем зайняли 6 перших та 3 других місця на різних дистанціях. Українці здобули перемогу і в загальному медальному заліку, завоювавши 29 золотих, 27 срібних та 7 бронзових медалей. Переходимо до загальноукраїнських новин. Рашисти продовжують бити по Україні. У ніч на 11 липня російські окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 6 ударними БПЛА типу «Шахед». Усі ворожі дрони вдалося знищити. Вранці 11 липня російські загарбники обстріляли територію сільськогосподарського підприємства у селі Глушківка Харківської області, поранивши аж 4 людей. У ДСНС додали, що постраждала велика рогата худоба, а на відкритому просторі зайнялася суха солома на площі 150 квадратних метрів. Її загасили. Окрім того, російські війська 11 липня скинули з безпілотника вибухівку на пожежний автомобіль під час гасіння пожежі на території Білозерської громади Херсонської області. Зазначається, що рятувальники встигли зайти у безпечне місце. З особового складу, на щастя, ніхто не постраждав.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що обіцянка щодо того, що влітку 2024 року в українському небі з'являться винищувачі F-16, уже виконана. Про це він розповів у інтерв'ю 24 каналу. По-перше, ми обіцяли, що влітку 2024 року в українському небі будуть битися F-16. І ця обіцянка виконана. По-друге, це лише перша хвиля. Насправді нам потрібно більше літаків, і питання постачання надходження першої хвилі F-16 вже розв'язане, заявив глава українського МЗС. Екс-голову Верховного суду Владислава Князєва зупинили поблизу села Солотвино на Закарпатті, неподалік кордону з Румунією. Чи намагався він втекти за кордон, невідомо. Як повідомляє «Українська правда», Князєва виявили на контрольному посту в автівці, де він їхав пасажиром. У нього відібрали пояснення щодо мети перебування в прикордонні. Князєв зазначив, що прибув з метою відпочинку. В прикордонному підрозділі він зараз не перебуває. Його скеровано за межі прикордонної смуги. Про подію поінформовано поліцію та ТЦК. Нагадаємо, у травні минулого року голову Верховного суду і адвоката було викрито на гарячому під час отримання другого траншу у 450 тисяч доларів США. Від 11 липня 2024 року з полиць магазинів мають зникнути ароматизовані цигарки, тютюн для самокруток, електронні сигарети та рідини до них. А на всіх упаковках тютюнових виробів мають бути розміщені комбіновані медичні попередження. Цього вимагає закон України, який набув чинності рік тому, 11 липня 2023 року. Закон дав рік на продаж залишків тютюнових і нікотинових виробів, але нині цей термін закінчився, тож заборони повністю набули чинності. Служба безпеки України затримала в акваторії Одещини іноземне вантажне судно та його капітана, який працював на агресора. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки, а його екіпаж виконував замовлення РФ на вивезення українського зерна з тимчасово окупованого Криму. За даними слідства, протягом 2023-2024 років судно неодноразово пришвартовувалось до морського порту Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію. Потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Для маскування злочину капітан періодично вимикав GPS-трекер судна та вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. Тепер зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та інших осіб, причетних до незаконної діяльності.
Далі у нас блок загальносвітових новин. Розпочинаємо його із російських боліт. У Міністерстві закордонних справ країни-агресорки заявили, що Росія не планує брати участь у другому саміті миру, який організовує Україна. Про це сказав заступник глави російського МЗС Михайло Галузін, якого цитує пропагандистське агентство РІА Новості. Другий саміт там назвали, цитуємо, спробою реабілітуватися за провал під час першого саміту у Швейцарії. Також Галузін додав, що формула миру президента України Володимира Зеленського є нібито безвихідною і ультимативною. Колишній президент США Дональд Трамп після завершення саміту НАТО у Вашингтоні зустрінеться з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном в резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Про це пише Блумберг. Як відзначає агенція, зустріч Орбана із Трампом відбудеться менше ніж через тиждень після його зустрічі з керівником Росії Владіміром Путіним у Москві. Цього тижня Орбан також відвідав президента Китаю Сі Цзіньпіна. Нинішній візит, ймовірно, посилить побоювання, що угорський лідер працює посередником між Путіним і Трампом, пише Блумберг. Південна Корея почала масове виробництво лазерної зброї, здатне збивати невеликі безпілотники. Її один постріл коштуватиме всього $1,5. Про це пише CNN. Нова лазерна зброя має назву «Блок-1». Зазначається, що вона здатна вражати невеликі безпілотники і мультикоптери на короткій дистанції за допомогою лазерних променів, які важко помітити до того, як відбудеться постріл. Вказують, що пристрій є невидимим і безшумним. Також він не потребує окремих боєприпасів і може працювати лише за наявності електрики. У Франції 11 липня спалахнула пожежа у Руанському соборі. Про це у соцмережі X повідомила префектура Нормандії і Приморської Сени, передає Укрінформ. Пожежа на шпилі Руанського собору. Собор евакуювали. На місці працюють екстрені служби. Встановлено охорону по периметру, зазначала місцева влада. Повідомляли, що на місці працювали 63 вогнеборці, залучені аж 33 пожежні машини. Причини пожежі не називають. Однак зазначається, що на момент займання на шпилі собору проводилися роботи. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!